Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Я вас запрошую сьогодні в художню майстерню. А що ми будемо малювати з вами сьогодні? То послухайте віршик. Я гордо голову тримаю і перед вітром не схиляю. Я жовтий є і полум'яний, і наче яблуко рум'яний. В саду я квітну навесні. Тюльпан дали ім'я мені. Приготуйте, будь ласка, фарбу жовтого, червоного, зеленого кольору, а також виделки. Спочатку в зелену фарбу вмочуємо виделку і робимо листячка зеленого кольору, примокуючи на аркуші паперу знизу. Працюйте охайно і обережно, щоб не запачкатись і не вколотись. Коли в нас листочки готові, вмочуємо пензлик у зелену фарбу і малюємо стебло для наших тюльпанчиків, чергуючи один низький, другий високий. А тепер беремо виделку другу, вмочуємо фарбу червоного кольору і, чергуючи через один, примокуємо виделку, розташовуючи квітку на стеблі. А тепер заповнюємо другу і четверту квіточку жовто-гарячого кольору. Ось таким чином. Сподіваюсь, вам сподобалось. Подивіться, яка галявинка з тюльпанами в мене вийшла. Ну що ж, дякую за увагу. Надсилайте свої роботи. До нових зустрічей. Бувайте!